І традиційно на початку нашого ефіру з нами Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач. Пане Віталій, вітаємо вас у нашому ефірі і хочемо побачити ваше зображення для того, аби вже привітатися, хай в режимі онлайн, але безпосередньо з вами. Пане Віталій, бачимо вас і хочемо з вами... Хочу почати розмову з наступного питання. Ну, по суті, зараз маємо ситуацію врегулювання конфлікту в Ізраїлі. Є вже заяви Дональда Трампа, що сектор Газа був непридатним до життя, а в майбутньому має стати придатним для проживання. Але нас же в першу чергу цікавить і наш контекст. І Трамп там також казав, що він довго врегульовував цей конфлікт у секторі Газа і вірить, що тепер і українсько, і, і російсько-українську війну він зможе завершити. Як ви гадаєте, те, що, можливо, припиняється війна в Ізраїлі та навколо Ізраїлю, чи це може позитивно повпливати на перебіг подій в Україні?
На Близькому Сході. Тому що так, зараз є домовленості про звільнення заручників, є домовленості про відведення ізраїльських військ з частини території сектора Газу, але ніхто не знає, що буде потім. Тому що, <clears throat> як ви знаєте, і Дональд Трамп, і прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху наполягали на роззброєнні сил терористичної організації ХАМАС. Наскільки я розумію, зараз ніякого роззброєння не відбулося. Вчора я бачив кадри з зустрічі в Каїрі, де члени політбюро ХАМАС сиділи за столом для перемовин з табличкою «Палестина». Хоча вони не представляють ніякої палестинської держави, <clears throat> навіть якщо вважати, що така держава реально існує. Палестинську державу представляє Палестинська національна адміністрація з центром в Рамалі. Однак я бачимо, що ці люди сприймаються принаймні арабськими переговірниками як повноцінні представники палестинської держави, палестинського інту, такого інституційного е, представництва. І таким чином, я думаю, що ніхто з них не збирається навіть на хвилину відмовлятися ані від контролю над територією сектора Газа, ані від майбутніх, я б сказав, ударів по Ізраїлю. Тому що знову потрібно усвідомити, що якщо організація ХАМАС не роззброїться зараз, вона знайде собі нових рекрутів, вона знайде нові можливості для нової війни, і я не виключаю, що ця війна розпочнеться вже найближчими місяцями. І це теж абсолютно реально.
Тому я не поспішав би із прогнозами. Тому що якщо б я вам сказав, що, ви знаєте, зараз уваги буде більше до російсько-української війни, тому що вдасться встановити якийсь мир, хай крихкий на Близькому Сході, це було б реальним висновком закінчення війни. Однак вважати, що війна на Близькому Сході дійсно завершується, поки що в мене немає таких підстав. Я дуже сподіваюся, що ці двадцять нещасних людей, які два роки знаходилися в полоні у терористів, вони повернуться до своїх сімей. Щиро їм цього зичу. Але повернення людей, звільнення людей – це не означає закінчення війни, тим більше, що ми з вами досі не знаємо, кого Ізраїль змушений буде звільнити в обмін на цих людей з ізраїльських в'язниць. Ці люди можуть стати ядром нового терористичного нападу на Ізраїль вже найближчим часом, замістити тих керівників терористів, які були зліквідовані за останні роки.
Пане Віталій, я швидше, знаєте, в якому контексті хотів би це нашу розмову розгорнути. Тобто, ви станом на сьогодні, станом на тепер, та, от на тепер, навіть не на сьогодні, на цю хвилину, не вважаєте, що ну, позиції Трампа як миротворця в світі зараз е, серйозно посилюються і, в принципі, от е, в контексті угоди, яку, про яку заявив Трамп між Ізраїлем та е, Хамасом, ну, скажімо так, ймовірність того, що йому вдається залагоджувати ті війни, ну, тобто, що він має секрет цього залагодження. От ви вірите в те, що він...
Позиції Трампа посиляться, якщо війна не відновиться. Якщо війна відновиться, позиції Трампа можуть послабнути. Це залежить від подальшого розвитку подій. Знову кажу, те, що цих людей вдасться звільнити, це вже треба дякувати Дональду Трампу, правда? Кожний з родичів тих людей, які, може, і не мріяв, що побачить свого там чоловіка, батька, матір, дитину, він буде вдячний Дональду Трампу до кінця свого життя. Тому що ми розуміємо, що ми розуміємо, який секрет Дональда Трампа в, саме в цьому звільненні. Дональд Трамп має особливі стосунки з арабськими правителями. І це не просто політичні стосунки, це і бізнес-стосунки. А ці правителі, у свою чергу, фінансують терористів. Як в Катарі, скажімо. Це не так складно, якщо між вами є фінансовий зв'язок, знайти можливості для звільнення людей. У попередника Трампа Джозефа Байдена такого прямого, я б сказав, економічного зв'язку з людьми, які є спонсорами терористичних рухів, не було. Бо це навіть не політичний зв'язок, це бізнесовий зв'язок за великим рахунком. Але цього може бути недостатньо для справжнього завершення війни як такої, тому що самі причини війни, бажання палестинського тероризму знищити державу Ізраїль, І ми зараз бачимо, що до цього бажання е, приєднуються мільйони людей на Заході, які виходять під прапорами палестинськими на демонстрації і підтримують Хамас, ці причини не зліквідовані. Я б сказав, що вони навіть посилилися, тому що бажання арабів знищити єврейську державу зараз підтримується мільйонами антисемітів і корисних ідіотів у всьому цивілізованому світі.
Пане Віталій, знову ж таки, проводячи паралелі з тим, що відбувається в нашій державі, ну і от арабо-ізраїльський конфлікт, так? Мало хто чекав на удари безпосередньо з літаків Сполучених Штатів Америки по іранським об'єктам, де вони начебто намагалися виготовити ядерну зброю. Ці удари відбулися, і ось такий один з наслідків, так, от спроба врегулювання цього конфлікту біля Ізраїлю. Цього тижня Дональд Трамп заявив, що він майже ухвалив рішення про передачу томагавків для нашої держави. Хоча, насправді, з військової точки зору дуже багато запитань, з чого вони будуть стартувати. Та й Дональд Трамп додав, що він спочатку очікує якогось певного звіту, куди збирається направляти американські ракети «Томагавк» Україна, а потім, ну, після того ці ракети мали б опинитися в нашій державі. Але, вочевидь, це, як, знову ж таки, висловлюючись, скажімо так, риторикою Дональда Трампа, це, це карти, і це, можливо, навіть козирні карти в цьому бажанні і нас, і, я сподіваюся, Сполучених Штатів Америки, ну, у нас до справедливого миру, а у Сполучених Штатів Америки просто до миру. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, що значить просто до миру? Сполучені Штати не бажають миру, який би призвів до зникнення України з політичної мапи світу і приєднання нашої території до Росії. Це ж теж мир. Так що я б не сказав, що це просто мир як такий. Це мир, який дозволить Росії і Україні поруч існувати на політичній мапі світу. Це мир, який не входить в порядок денний Путіна. Але знову-таки, якщо проводити паралелі, Трамп же теж із Путіним хотів встановити взаємовигідні економічні зв'язки. Він до нього намагався ту модель застосувати, яку він застосовує до арабських шейхів. Розумієте? Але це йому не вдалося. Тому що Путіна відновлення Російської імперії і приєднання земель, які раніше входили до складу Радянського Союзу, цікавить набагато більше, ніж будь-які гроші.
Тобто метод пряника з Путіним не працює.
Не працює, тому що Путін не про гроші, він про імперію, про вплив. Його гроші теж цікавлять, але я думаю, що грошей у нього достатньо.
І категоріями такими, які мислять арабські шейхи, вони можуть мислити ще категоріями не просто власного збагачення, зрештою вони і так власники своїх країн, а розвитку своїх країн. Особливо у постнафтовий період. Ну, я вже не кажу про те, що ви ж бачите, що Дональд Трамп виступає лобістом нафтових інтересів. Він фактично готовий боротися проти реальних змін в кліматі і ставити людство перед загрозою зникнення, тільки щоб задовольнити їхні інтереси. І нафтовиків Сполучених Штатів, і нафтовиків Близького Сходу. А з Путіним це якось не дуже проходить, як бачимо. Хоча Путін мав би бути так само зацікавлений у лобіюванні нафтових інтересів, як і емір Катару чи король Саудівської Аравії. І тому Трамп зараз не дуже розуміє, що зробити з Путіним, щоб Путін до нього прислухався. Сьогодні в Москві чітко сказали, що російсько-американський діалог знаходиться на паузі. Тобто сам Путін не дуже зацікавлений у спілкуванні з Дональдом Трампом не найближчим часом. Або, може, усвідомлює, що Трамп не зацікавлений у спілкуванні з ним. Ну, а щодо тиску, так я вже неодноразово говорив, що інструментів тиску на Путіна у Дональда Трампа не так багато. І в цьому плані він входить в конкуренцію з енергетичними спонсорами Росії, Китаєм і Індією. І ми розуміємо, що в Пекіні будуть робити все можливе, щоб підтримати Російську Федерацію на плаву, бо успіх Російської Федерації у протистоянні з Сполученими Штатами – це одночасно і успіх Китаю.
Але от якщо говорити про дієву політику стосовно Російської Федерації, яку теоретично може застосовувати і Сполучені Штати Америки, ми сьогодні побачили хороший приклад. От ця зустріч Путіна та Алієва, де Путін, ну, як сказати, він в доволі такій завуальованій формі виправдовувався стосовно збитого азербайджанського літака. Так, він заявив про те, що ракета взірвалася, ну, на літак не потрапила, взірвалася в метрах десяти. Ну, не будемо зараз вдаватися в цю військово-технологічну термінологію, тому що, наскільки мені відомо, в принципі, проти е, ракети та ракети протиповітряної оборони, вони ніколи не взриваються, ну, вони не йдуть в ціль безпосередньо, вони перед ціллю взриваються і таким чином цю ціль знищують. Менше з тим, е, Путін не виглядав на цій зустрічі з позиції сильного, так, і от і це все сталося після того, коли оці різного роду погроми російських, в тому числі журналістів на території Баку, росіяни відповідали. Це також мусимо відзначати. Відповідали тим самим на території своєї держави, але от силу Путін розуміє, мені здається, значно краще. І проаналізуйте, будь ласка, цю, цей аспект.
Я абсолютно, я абсолютно з вами погоджуюсь, що Путін розуміє силу значно краще.
І
Але тут ситуація, коли він шукав е, якихось шляхів домовитися з Баку, тоді, коли стало ясно, що Баку не прогинається під тиском. Але для цього Ільхаму Алієву довелося зробити кілька кроків. І один з цих кроків була поїздка до Білого дому.
до Дональда Трампа. Тобто Путін побачив, що якщо він буде надалі так себе зухвало вести із Алієвим, він просто програє Америці весь Південний Кавказ. Тому що Путін всі ці вибачення приніс вже після того, як стало ясно, що не російські офіцери Федеральної служби безпеки будуть координувати цей маршрут транспортний через вірменську територію з Азербайджану до Нахічевані, а американці можуть там бути. Це ж приниження для Росії. І я думаю, що Путіну чітко дали зрозуміти в Баку, що якщо далі так буде продовжуватись, якщо Путін не вибачиться за літак, що в принципі немає ж нічого принизливого, можна було відразу це зробити. Сказати, так, наша ракета, це помилка, ми вибачаємось. Дуже сумуємо, виплатимо компенсації, закрити на цьому справу. Ні. Прийшлося ось довести до такої ситуації. Це один момент, це, я би сказав, момент сили Ільхама Алієва. Другий момент – це зв'язки Ільхама Алієва з Туреччиною, з Реджепом Таїпом Ердоганом. Зрештою, Ільхам Алієв прибуде до Душанбе з саміту лідерів тюркських держав. Але і третій момент сили Ільхама Алієва, найголовніший, який пов'язаний не з Трампом і не з Ердоганом, а пов'язаний з Україною. Всі російські ресурси, всі російські сили зараз зосереджені на російсько-українському фронті. У Росії буквально немає зайвої дивізії, щоб дійти до Баку. Якщо вони хотіли навіть. У них немає зараз можливості починати якусь нову серйозну конфронтацію на пострадянському просторі. Немає. Фактично, якщо ви хочете знати, весь цей результат путінського приниження перед Алієвим – це прямий результат саме російсько-української війни. Я вас переконую, що якщо б не було б російсько-української війни, російські миротворці досі зараз були б на території Нагірного Карабаху, створювали б там державу в державі, відкривали б там російські школи і пам'ятники Пушкіну і просто повністю вже вкорінилися в цю територію, таким чином тримаючи Азербайджан і Вірменію отакі політичні пастці своєї присутності на вірменській і на азербайджанській землі. А от саме російсько-українська війна, по суті, позбавила Путіна додаткових ресурсів впливу на пострадянський простір. І це всі бачать. Китай посилюється на пострадянському просторі, Туреччина посилюється на пострадянському просторі, Сполучені Штати. І це майбутнє залежить тільки від результату війни. Виграє Путін російсько-українську війну, він отримує, я б сказав, бонусом і Азербайджан, і Казахстан, і Вірменію. Все це повернеться, все це буде перелякано. Росія буде погрожувати вже військовою силою, вже не буде ніхто гратися ні з Алієвим, ні з Пашиняном, ні з Токаєвим. Чітко буде сказано, що ніякий Трамп вас не захистить, як він не захистив Україну. І якщо ви хочете взагалі вижити і отримати свою владу, і щоб свої ваші народи взагалі нормально, мирно жили, будете робити те, що вам скажуть в Кремлі. І Російська імперія на наших очах відновиться. А якщо програє Путін в Україні, Все це розсиплеться як картковий будиночок. І пам'яті про Російську імперію через двадцять, тридцять, сорок років не буде. Буде про неї пам'ятати, як зараз пам'ятають, скажімо, там на території колишньої Югославії про Османську імперію чи про Австро-Угорську. Ну, були вони, були, володіли, володіли. Ну, це таке історичне минуле. Тобто тільки тінь пам'яті залишиться. А зараз Російська імперія має ще всі можливості повернутися туди, де вона була до грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
І отут, пане Віталій, хочемо зачепити, ну, доволі зашкварний контент для українського глядача, але е, з якого боку на нього дивитися, як його аналізувати? Це інтерв'ю Ксенії Собчак Олексія Арестовича, е, де, здається, ну, не будемо зараз там, не хотілося б там багато е, часу приділяти саме безпосередньо персоналі Олексія Арестовича, хоча він був в Офісі президента і він був людиною, яка висловлювала офіційну українську позицію на початку цієї війни. А от ті тези, які прозвучали в цьому інтерв'ю, якраз і лягають доволі в контексті цілої Російської Федерації. Ну, я коли слухав це інтерв'ю, мені, мені здавалося, що це, скажімо так, це не були плани Олексія Арестовича, а це були плани, ну, справжні плани Російської Федерації, озвучені спікером, який є популярний, все ще є популярний в нашій державі.
Дивіться, Росія – це все ж таки державна інституція, якщо хочете. Інституції працюють шляхом кількох варіантів. Перший варіант, той варіант, який є варіантом А, і який має здійснитися, це ліквідація української державності і приєднання територій, які кожен росіянин вважає ісконними територіями Росії, до Російської Федерації. Перетворення цієї низки областей, які зараз захоплені націоналістами, бандерівцями і американцями, на звичайні області Російської Федерації. Отак, як зараз вони Донецьку і Луганську область перетворили і знищують, що там у людей вже навіть води немає. От вони цього, цієї долі вони бажають для всієї України від Закарпатської області до Харківської. Вони сподіваються, що їм вдасться це досягти. Але є варіант Б. Нам не вдається це досягти. Ну, ми три з половиною роки все ж таки намагаємося окупувати ці території, не дуже сильно просуваємося. Звичайно, ми готові воювати ще багато років, але якщо не вийде, що далі робити? Залишити Україну в спокої? Ні. Здійснювати заходи по м'якому поверненню цієї території до складу Росії. Тобто повернутися туди, де ми були до початку Великої війни, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року. Очевидно, що традиційні проросійські сили вже не користуються цією популярністю, якою вони користувалися до дві тисячі чотирнадцятого року, коли майже половина українців, половина населення України готова була голосувати за антиукраїнські сили. І робила це послідовно протягом перших десятиріч існування нашої держави, коли половина населення фактично була готова цю державу демонтувати. І голосувала за тих, хто фактично сюди був приведений, чи завербований, чи куплений, щоб цю державу демонтувати. Це ж не інопланетяни були, це були люди, яких підтримувала половина українських громадян на виборах. І в дев'яності роки, і в четвертому, і в десятому.
І тільки після анексії Криму і початку війни на Донбасі ці симпатії росіян до свої, до росіян, вони пішли на спад. Але тепер нам потрібні нові сили, популістські, які говорять, що треба жити з росіянами в мирі, нікуди ми не дінемося, таке все. Шукають демагогів, шукають популістів, шукають безпринципних людей, які все ще живуть в цивілізаційному світі русского міра, не усвідомлюють його другорядності, його ворожості українському. Або усвідомлюють, або за гроші готові на все. Такі люди завжди були в Україні. І знову таки маємо пам'ятати, як тільки замовкнуть гармати, величезна частина наших співвітчизників, готових зрадити державу заради союзу з Росією, знову буде готова реалізовувати свої політичні симпатії на виборах. Я весь час кажу, не забувайте, після війни на українців чекає електоральний шок невідомого нам масштабу. І для того, щоб цей шок був сильний, і щоб він був такий електричний, щоб він паралізував українську державу, російські спецслужби працюють вже сьогодні, не очікується закінчення війни. Вони вже сьогодні розкладають яйця в різні краї, корзини, в різні кошики, щоб не дати можливості Україні за будь-якого результату війни вибратися з російської пастки. Це проста робота. І я вас переконую, що це другий план, а є ще третій, четвертий, п'ятий, вони наполегливо працюють. Не треба думати, що прийде день, коли вони скажуть, все, нам це не цікаво, ми ставимося до України як до якоїсь там іншої держави, як до Німеччини чи Франції. Такого не буде ніколи. Поки є Росія, вона буде боротися за повернення України під свій вплив або до свого складу.
Пане Віталію, на ваш погляд, який сценарій для росіян е, є ну, не дещо пріоритетним, пріоритетнішим, реалістичнішим вони для себе вважають? Це продовження війни та захоплення е, території України військовим шляхом, хоча ми бачимо просування на фронті е, зараз значно менше в порівнянні з попередніми місяцями. Чи ось ця політична гра, ну, які зараз так, м'яко кажуть, чи називають повторенням грузинського сценарію, можливо, хоча в Україні значно більшій держави.
Я думаю, що це сценарій посередині між першим і другим. Це перетворення України на руїни, дестабілізація ситуації, деградація українського суспільства і повернення е, людей до співпраці з Росією як безальтернативного виходу з тієї руйнації, яку Росія хотіла б сюди принести в найближчі місяці і роки. Це так званий варіант ліванізації. Ось Ліван був прекрасною, квітнучою, успішною країною, Швейцарію Близького Сходу. Сирійці, на чолі з диктатором Башаром Асадом, палестинські терористи на чолі з Ясером Арафатом перетворили його на руїни, щоб він потрапив під вплив Дамаску, а палестинськими радикалами був використаний як плацдарм для нападу на Ізраїль. І ліванці з тих часів живуть в цих руїнах і не мають шансу з них вибратися. От варіант, який готує Росія для України. Найбільш для неї реалістичний. Тому посилюються ці удари, тому знищується ця інфраструктура, тому що українців не має бути з точки зору росіян шансів вижити в тилу. Так, росіяни можуть не е, просуватися на лінії фронту, але в українців, які живуть в Україні, мають бути безрадісне життя, яке буде просто пов'язане із намаганням вижити в нестерпних умовах. Це те, що росіяни хотіли. І це, до речі, також важливо, щоб українська доля стала уроком для всіх інших. Опираєтеся росіянам, втрачаєте будь-які можливості для розвитку. І я от коли чую розмову про те, що ось чому українці, значить, там живуть якимось умовним там життям, так ніби немає війни, і це багатьох наших співвітчизників дратує. Так я вам хочу сказати, що росіян це дратує ще більше. Вони хотіли, щоб українські діти коперсалися в руїнах, а українські дорослі, замість того, що там працювати чи там відвідувати каву в обідню перерву, в цих руїнах шукали трупи своїх дітей. Це та реальність, яка їм абсолютно нормальна.
Поки їм це не особливо виходить, адже навіть після страхітливого, страхітливого обстрілу Львова вночі на наступний день, на наступний ранок, через кілька годин після цього обстрілу, Львів все ж жив своїм звичним недільним життям. Там.
І Київ живе своїм звичним життям після обстрілів, і Харків, багатостраждальний Харків, який ці сволочі обстрілюють кабами, живе своїм життям.
То взагалі.
Я в усіх цих містах буваю і це бачу. Але це не означає, що росіяни не вважають, що ще рік, ще два, ще три, ще чотири, і вони досягнуть своєї мети.
Тобто, грубо кажучи, є така страхітлива формула, але мусимо про неї також проговорити, аби ну, це розуміли наші глядачі. Грубо кажучи, глухий кут на лінії зіткнення безпосередньо на фронті дуже часто може перетворюватися загостренням кутів в тилах. І коли росіяни не будуть розуміти, що робити на землі, вони будуть тероризувати, тероризувати ті міста, які знаходяться далеко від лінії фронту.
Тому так важливо, щоб ми знищували російську інфраструктуру на території самої Росії, щоб російські міста жили в темряві, щоб російські військові заводи палали, щоб російська нафтопереробка зникала з економічної мапи світу. Має бути чітка і ясна відповідь.
Як ви гадаєте, наскільки ефективним зараз цей процес?
Територія Росії може, має стати також територією безперспективності.
На якому етапі створення на території Росії оцього, ну, цього відчуття безперспективності зараз знаходимося ми, як ви гадаєте?
На початковому. Але з іншого боку, вже велика частина нафтопереробки відсутня. Якщо нам дадуть далекобійні ракети, я сподіваюся, що буде знищено чимало російських військових заводів, аеродромів, військових частин. І це має нагадати Путіну, що в гру з безперспективністю можна грати вдвох. Хтось з російських економістів сказав, що в результаті війни вся територія від Ужгорода до Владивостока перетвориться на величезний простір безперспективності. І над ним в Росії багато сміялися, казали, ні, це ми Україну перетворимо на простір безперспективності. Ні, ви і самі ви можете, звичайно, задавати по вас ударом, але у російського народу не буде цивілізаційних перспектив. Ця війна стане цвинтарем зовсім не тільки для українців.
Пане Віталій, ця тема, вона, можливо, знаєте, може вартувати навіть якогось окремого аналізу, але от сьогодні така дата, і вона здається, на перший погляд, малозначима, так, з точки зору того, що зараз відбувається в нашій державі. Але, на мій погляд, саме вона стала одним з таких перших публічних актів того несприйняття, яке є росіянами України. Рівно двадцять шість років тому, дев'ятого жовтня дев'яносто дев'ятого року, цей такий, я думаю, всі, хто там трошки постарше дивиться наш ефір, пам'ятає цей матч. Росія приймає Україну на стадіоні Лужники, якщо я не помиляюсь, так, в Москві. Україна перемагає, Андрій Шевченко забиває гол, на трибунах Путін, який там потім заходив і в роздягальню збірної України, і в роздягальню, для чого він туди заходив, не зрозуміло, а, і в роздягальню збірної Росії. Величезна така, величезний градус ненависті, ну, такого протистояння в медіа, як українських, так і російських. І от, от мені здається, що це перший такий етап, коли ми, скажімо так, показали, кожен з нас показав справжню свою сутність. І різні ефіри, які там були, там і Путін перед матчем сидів. Ми, я думаю, в найближчий час з, з ведучим цього ефіру Миколою Вереснем проаналізуємо цю програму, вона дуже цікава насправді. Але тим не менше, як ви гадаєте, чи, чи, чи могли стати от такі дріб, ну, здавалось би, дрібні речі, просто футбольний матч, е, такими цеглинками в архітектурі тої війни, яку вибудував таки Путін проти України?
Знаєте, я пам'ятаю цей ефір тим, що прем'єр-міністр Росії, мені здається, що Путін тоді був прем'єр-міністром Росії в цей момент, говорив про те, що Росію сприймається як імперію, а вона нею давно не є.
Так, прем'єр-міністр.
І він абсолютно правду говорив. Вони вважали, що Росія перестала бути імперією, це величезна геополітична катастрофа, і треба повернути її до цього статусу. І вони казали, ви з нами розмовляєте як імперія, а ми не є імперія. Ну нічого, ми можемо ще нею стати. Тому вся ця розмова, я пам'ятаю, яка, яка була між людьми, які були тоді українськими державниками, такими реальними, там були люди, з якими мене об'єднували десятиріччя близьких стосунків з українського боку. Кравчук, Горбулін, Тарасюк. А з російського боку теж були люди, яких я знав десятиріччями, там Затулін, умовно кажучи, тощо. І для мене не було жодної несподіванки в тому, що там тоді відбувалося. Я думаю, що для Миколи, ви з ним поговорите, теж не було жодної несподіванки, тому що ми всіх цих людей знали роками. Але розумієте, в чому проблема? Є певний момент. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двотисячний рік ідея повернення України до складу імперії здійснювалася економічними методами і методами політичного впливу. Це була концепція Єльцина і Чорномирдіна, який, до речі, теж був присутній на цьому ефірі. І був потім послом Росії в Україні. І це були дев'ять років, які Україна могла використати для приєднання до європейських і євроатлантичних структур, і яку вона не використала саме тому, що на це не було жодного запиту суспільства, запиту суспільства. Українці жили в стані повного інфантилізму і нерозуміння того, що вони взагалі хочуть від держави. Україна залишалася перейменованою Радянською Республікою з нульовими перспективами, незважаючи на те, що частина політичної еліти, як ви побачите в цій програмі, все вже розуміла. І Кравчук це розумів з першого дня після проголошення незалежності. Який виклик? От. А з двотисячного року шанси були згаяні, тому що Путін перейшов до е, спецоперацій, метою яких було повернення України і інших колишніх радянських республік до е, російської імперської державності. І коли е, ці спецоперації виявилися марними, одна з них, за великим рахунком, ось остання спецоперація дві тисячі двадцять другого року, це була теж спецоперація, Бліцкріг, привела до Великої війни. Так і мало відбутися.